Здається, конструктори на Росії справді починають тікати швидше, ніж їхні танки. За даними росЗМІ, у 2026 році в Оркостані планують розробити нову модифікацію своїх легендарних аналоговнєтних танків. Після Т-90 «Прорив» уже готують наступну версію Т-90 «Ривок». Кажуть, що потім піде серія «Розбіг», «Поштовх» і, можливо, фінальний «Втеча». Усе без аналогів у світі, як і знаменита «Армата», яку бачили хіба що на парадах і буксирі. А це кадри того самого аналоговнєтного Т-90 «Прорив», що залишив свій слід на Донеччині. На відео видно, як бронемашина з обгорілим курником на башті стоїть серед поля. Схоже, отримала пряме влучання, і екіпаж, не дочекавшись ривка вперед, залишив техніку та втік. Від героїзму залишилась лише купа металобрухту й дим. І якщо такими темпами й далі піде вдосконалення російських танків, то скоро на озброєння підуть моделі Т-91 «Підпал», Т-92 «Димок» і Т-93 «Прах». Усі, звісно ж, без аналогів, бо ніхто у світі більше не робить настільки успішних танків, які згорають ще до першого бою.